Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, милі мої хлопчики та гарнюні дівчата.
Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, це буває восени. Осінь чарівниця прикрашає все навколо.
Подивіться, як гарно осінь прикрасила це дерево. Є листочки жовті, червоні, помаранчеві і ще трішечки залишилося зелених листочків. Сьогодні і ми з вами будемо прикрашати дерево різнокольоровими листочками. А листочки в нас будуть із пластиліну. Перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала. Потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Якось день осінній вітерець легкий відірвав від гілки цей листок малий. І почав той листик золотий крутить, крихітний кораблик линув у блакить. І подумав Рай у небесах. Так летіти добре, ой, яка краса. Вітер пустувати далі полетів. Нерозумний листик на землі зотлів.
Ось таке осіннє дерево у нас вийшло. Спробуйте і ви прикрасити своє дерево. Чекаємо на ваші роботи.